Ви коли-небудь замислювалися, чому одні дні ми енергійні і щасливі, а інші втомлені і пригнічені? Відповідь криється у трьох гормонах – дофаміні, кортизолі і мелатоніні. Саме вони керують настроєм, енергією, стресом і навіть сном. У цьому відео лікар-ендокринолог Марія Іванова розкаже, як працюють ці гормони, як їх баланс впливає на наше життя. І наприкінці відео поділиться простими способами, щоб відновити їх баланс. А що таке гормон щастя дофамін, як він працює, як він впливає на нашу мотивацію, концентрацію?
Дофамін – це нейромедіатор, це така хімічна речовина, яка є в нашому головному мозку. І вона народжується тоді, коли ми в очікуванні чогось приємного. Ми очікуємо на побачення, ми очікуємо на похвалу від начальства, ми очікуємо зарплату. І в момент, коли ти отримуєш це, ось іде цей магічний сплеск гормону дофаміну. Але зараз найбільша проблема – це те, що спалахи ось цього дофаміну генеруються надзвичайно часто через TikTok, Instagram, месенджери.
Чому?
В тебе увага розсіюється на купу дрібних тригерів. Замість того, щоб коли людина читає книгу, вона там спочатку знайомлюється, потім строїть свої теорії, хто ж там вбивця, чи будуть вони разом. І потім, коли вона отримує розв'язку, це займає певний час, і воно поступово наростає, іде ось цей виплеск. А зараз у людей відбувається отак от. І це дуже сильно виснажує енергозатратність. У нас мозок, він харчується лише глюкозою, тому коли ти ось так прогортав 2 години TikTok, і ти лежиш потім як овоч і думаєш, блін, я ж просто лежав на дивані, чому я такий знесилений? Тому що ти витратив купу енергії, купу уваги на ось абсолютно різні відео.
Якщо ми кажемо про наднизький рівень або надвисокий рівень дофаміну, то як це проявляється, які симптоми?
Коли в нас дуже високий рівень дофаміну, ось у нас гіперзбудливість, у нас не може концентруватись увага на одному, ми перескакуємо туди-сюди. Людина відчуває тривожність, тому що дофамін, він не один сам працює, він працює в компанії з іншими гормонами, і якщо це кортизол та адреналін, ми на стресі, ми не можемо всидітись на місці, і якщо це дуже довго відбувається, адреналін знижується, кортизол росте. І ось кортизолова ця історія з дофаміном, вони виснажують організм до такого стану, коли вже...
Тобто одночасно і дофамін, і кортизол?
Так, звичайно.
Тобто, ще раз, кортизол – це гормон стресу, дофамін – це гормон щастя.
Так. Так.
Як вони можуть бути одночасно?
Одночасно дуже легко можуть бути, тому що дофамін – це Його називають гормоном щастя, він просто нейромедіатор, хімічна речовина, яка вивільнюється під час очікування чогось приємного. Але кортизол, якщо ми нетерпеливо чекаємо, ну будуть, чи позвоне він мені після вчорашнього, чи не позвоне. І це одночасно і позитивне бажання, але ти стресуєш, ти витрачаєш на це купу енергії. І ось ресурс закінчився, і людина лежить, потім вона просто в апатії, вона не функціонує. До неї кажеш, а от наче світло горить, а вдома нікого немає. Ось таке відчуття.
Угу. А як підтримувати природний рівень дофаміну?
Перше, це знизити екранний час. Екранний час має бути фіксований. Зараз швидкість прогресу, вона проти швидкості еволюції та адаптації. Наш мозок не звик використовувати стільки інформації. 20 років назад в тебе був отакий телефон, який тобі пару раз позвонили за день, все. Побачив людей, прийшов додому, все, тобі ніхто не пише з роботи, тобі не пишуть пацієнти, тобі не пишуть клієнти, рекламщики, реклама не прилітає, ти читав газету або там книжку. І ми маємо притримуватись хоча б якоїсь сталості в екранному часі. Там після 9-ї все, я не відповідаю на телефон. Це має бути і як і по етикету, так і просто в житті. Ти не маєш дивитися екран, коли темніше на вулиці. Бо коли темно, наш організм розуміє, що скоро ми будемо спати, і вже починає там синтезувати мелатонін для сну. Якщо ти до 11-ї ночі дивишся серіал, гортаєш тіктоки, в тебе ось дискотека в мозку відбувається, і потім ти такий відкрав телефон, такий, ну все, будемо спати. Не будеш ти спати. Тому ми знижуємо екранний час. Як отримати той дофамін, який ми хочемо? Ми треба займатися тим, чим ти хочеш, тому що організм, він егоїст, він не розуміє, чому ми не ходимо на роботу, яка нам не подобається, спілкуємося з людьми, які нам не подобаються, тому що ми там маємо платити податки, маємо вирощувати дітей. Він хоче щось для себе. Ось то, що йому приносить задоволення, це може бути зайнятися сексом з коханою людиною. Це може бути купівля подарунку для себе. Це може бути спорт, заняття спортом – це надважливо для організму. Це правильне харчування, не просто там з'їсти щось солоденьке, це дуже легкий дофамін. Але якщо ти спочатку потурбуєшся і з'їси класну, корисну вечерю, і потім собі дозволиш невеличку дозу, але класного шоколаду, класного морозива, тобі це принесе дофамін. Ти потурбуєшся про те, як ти виглядаєш, коли ти свіжий, чистий, в тебе чиста постіль, комфортний матрас, важке покривало. Важке покривало, до речі, це дуже класна тема для тих, кого безсоння.
І коли ти поспиш свої там не 6, не 5 годин, а там 10, інколи 12 комусь потрібно, ось він і буде.
Кортизол. Яка його роль в організмі?
Роль вижити. Дуже проста роль. Раніше от у нас наша швидкість прогресу, вона проти швидкості еволюції та адаптації. Еволюційно ми мали стикатись з якимись стресовими подіями, з яких треба було вийти. Треба активізувати м'язи, треба набрати швидкість або треба замерти. Треба от в моменті в тебе сприйняття світу дуже швидко звужується до проблеми, яку треба вирішити. Щоб звузилось ось це світосприйняття, відкидаються всі інші функції. Ти не хочеш їсти, ти або дуже швидко ходиш в туалет, щоб звільнитись від баласту і втікти, або навпаки, ми такі, ну ми притримуємось і потім вже в спокійних умовах звільнимось. Ти не думаєш про заняття коханням, про репродуктивні функції. І ти за допомогою активації м'язів, збільшення кровообігу, збільшення частоти пульсу, активації мозгових центрів, ти виходиш з цієї стресової ситуації і все. Далі наступає фаза відпочинку, коли наш організм після того, як кортизол там наробив, він такий, ну, підчищаємо тут, зараз ми там поспимо, поїмо, замінимо ці вичерпані ресурси глікогену, глюкози в печінці.
Високий кортизол в сучасних у реаліях, і як це впливає на їжу, на сон, на взагалі на все.
Угу. Угу. Якщо постійно високий кортизол, то людина в системі виживання 24/7. Вона страждає комплексно, там починає сипатись репродуктивна функція, функція ЖКТ. Причому стрес кожна людина проживає по-своєму. Це залежить від генетики, це залежить від виховання людини. Дуже така великофакторна система, але ось хронічні захворювання, в когось це хронічний цистит або нейрогенний сечовий міхур, коли там на стресі людина кожні 15 хвилин бігає в туалет. І не тому, що це органічна якась патологія, просто психосоматична. В когось це синдром подразненого кишечника, тому що шлунково-кишковий тракт дуже сильно страждає через стрес. Хтось не може завагітняти, хтось входить в менопаузу. Зараз дуже велика проблема – це менопауза в 30 років у жінок настає. Все.
Та ладно.
Серйозно, дуже велика проблема.
Раніше...
А її потім можна цю...
Ні. Це вже тільки гормон замісна... Ну, якщо вже вичерпались всі яйцеклітини, все, їх не залишилось. Їх більше не виростеш, тому що
Так як вони могли вичерпатися в 30, якщо вони там, їх там має бути куча?
має бути, але в умовах стресу ось вони пішли в розход дуже швидко. Або не було достатньо гормонів, щоб їх виростити. На жаль, ми можемо підтримувати синтетично, щоб себе дівчина почувала більш комфортно, щоб вона не відчувала цих приливів, в неї не наступив остеопороз в 40, коли кістки розкришились через відсутність естрогену. Це така вже більш симптоматична терапія, і тому ми зараз б'ємо на спалах, що ходіть на чекапи, давайте ми одразу визначимось наші перспективи, тому що перспективи, чесно кажучи, важкі. Людство пережило тільки ось ковід, потім війна, і за ці всі роки краще мало кому стало. А треба вже зараз зрозуміти, як собі допомогти, щоб не опинитись в цій ситуації.
Добре. Які прості способи знизити рівень кортизолу в домашніх умовах?
5 або 6 способів. Перше – це прогулянка фізична. Це фізична якась має бути дія. Це стереотипічні рухи, про які ти не маєш думати. Це або миття. Хтось, коли на стресі, такий, я щас відмию ці поли та скрежету, все, пішла в Золушка прибирати. Тому що коли ти не відчуваєш контроль над ситуацією, ти намагаєшся його створити. І коли ти м'язами задієш всю ту глюкозу і гормони, які вже організм нам ось дав, ти це екологічніше проходиш, ніж це просто будеш сидіти отак от і дрижати, як чихуахуа. Це може бути прогулянка на свіжому повітрі без музики, без аудіокниги чи подкасту. Ти маєш іти і такий сонечко світить, листик жовтенький, собачка гавкає. Ти маєш фіксувати свою увагу на речах тут і зараз. Не переживати за вчора, не переживати за завтра. Ти тут в моменті. Це заспокоює наш організм. Це був перше фізичне навантаження та прогулянка на свіжому повітрі. Це розмова з кимось. Коли ти проговорюєш те, що тебе турбує, ти з одного відділу мозку, там, де ось курсує інформація, яка ще вона не переварилась, вона тебе бентежить, ти не знаєш, що з нею робити. Але коли ти це проговорюєш або прописуєш фізично, письмово, ти прям фізично переносиш це з одного відділу мозку в інший відділ, де вже є оброблена інформація. І вона вже не займає так багато Глюкоза, енергії, яка ось ця частина займає. Тому розмова з психотерапевтом, розмова з подругою, з близькими, фізично тобі реально з лікарем, вона тобі дозволяє виговоритись, знизити рівень гормонів стресу і вже побачити якісь перспективи, як з цього вийти. Це був другий спосіб. Третій – це підтримка саплементами, вітамінами, мікроелементами. Тому що, на жаль, ми не маємо зараз цієї екології, і певні люди не мають можливості отримувати все, що нам потрібно з продуктами харчування. Тому починаємо ми з елементарного магнію, вітаміну Д, заліза. Тому що коли в системи є ресурси, які він може спокійно розподіляти, він не є в тому стані виживання, коли у нас є одна молекула, і ти думаєш, куди її діти? Це було 3. 4. Це сон. Коли ми регулярно, якісно спимо, висипаємось, нам вже не хочеться переїдати, нам не хочеться курити, не хочеться випити, не хочеться отримати сили з чогось іншого, менш екологічнішого. Тому коли я бачу в сторісах, там пацієнтка одна виставляла після обстрілу, жахлива була ніч, і вона там виставляє: поспала 2 години, але це не зупинить мене до моєї мрії, і вона стоїть в спортзалі, фоткається. Я думаю, ну, щоб що? Ти і так організм перепрацював більше норми. Під час сну у нас організм фіксить всі неполадки, які накопились за цілий день. Тому що цілий день він оброблює інформацію, яку ми тут бачимо. А коли ми спимо, він такий, робимо переучот, які клітини треба в помойку, які клітини треба виробити, тому що у нас синтезується соматотропний гормон, це гормон росту. В дорослому житті він також нам потрібен, не так багато, як в дитинстві, але це гормон молодості. Клас, ти не поспала, ти не дала собі відпочити, пішла в спортзал, щоб ще більше твій організм настресував, щоб що. Тому за кожну хвилину якісного сну ми маємо боротися. І п'яте – це кохання. Це кохання до себе, тому що, на жаль, дуже мало зараз людей позитивно до себе ставляться. Постійно вони дивляться ці нереалістичні фотографії, ролики, вічно хтось успішніший, гарніший, стрункіший, розумніший, ніж ти. І насправді ти коли спілкуєшся з великою кількістю людей, ти розумієш, що, Боже, зупиніться, подивіться на себе, скажіть в зеркало, які ви прекрасні. Ви сьогодні, що ми кажемо Богу смерті, не сьогодні. І бути добрішим до себе, хвалити за маленькі дрібнички, які ти для себе зробив там.
Міг випити пляшку вина за вечір, а випив лише бокал. Так теж, хоча б уже для старту непогано. І тому все, що ми робимо, там, треба звертати на це увагу. В мене щоденна практика. Зранку я собі завжди кажу перед дзеркалом, що якщо щось хороше може зі мною статися, це обов'язково станеться. І вже ввечері, коли я приходжу, не дивлячись на який був день, я завжди пишу мінімум 3 позитивні речі, які зі мною за цей день відбулися. Це завжди можна знайти ці 3 речі, в яких би умовах ти не знаходився. Так ти привчаєш свою психіку акцентувати увагу на щось, на чомусь хорошому. Але якщо, ну от, мене хтось образив, був сильний стрес, був сильний негатив. Ти або виписуєш, в мене є такий щоденничок порчі, я їх називаю, де я пишу, хто, коли, за що мене образив, чому це мене заділо, як я це відчуваю. Якщо це ти вже сам собі не можеш допомогти, звичайно, треба йти до спеціаліста.
Останній гормон, про який я сьогодні хочу поговорити, це гормон сну мелатонін.
Так.
Як він працює?
Мелатонін – це гормон, який виділяється нашим мозгом. Він відповідає за циркадні ритми. Людина – це тварина, яка має функціонувати вдень і спати вночі. І коли ми бачимо зранку сонечко, це прям прописано в протоколах анті-ейджу, що людина має зранку прийти і подивитись у вікно, побачити сонце. Ми даємо сигнал організму, що «добре утро!» І коли знижується вже сонячне світло, людина недоотримує вітаміну Д, ми відчуваємо сонливість. В нормальних умовах ми просто хочемо спати, ми йдемо спати. Але якщо ми працюємо допізна в офісі, без вікон, під яскравим білим світлом, у нас порушується це нормальне вироблення мелатоніну. І ось дуже жахливо, коли людина не має нормованого графіку. Це лікарі, це рятувальники, поліцейські, люди, які працюють за кордоном, за закордонними поясами. І у них організм взагалі не розуміє, коли вони сплять, коли вони функціонують, що нам включати, що нам виключати. Так, щоб використовувати мелатонін в таблетках на постійній основі, ну, це така історія більше про медикаментозний сон. Це не той сон, який в ідеалі має відбуватись, тому що у нас мозок працює на альфа, бета, гамма хвилях.
Якщо він працює на хвилях стресу і ти випив мелатонін, ти просто спиш, і далі у нас кіно показує нам мультики стресу. Якщо ти розслаблений, ти прийняв ванну з магнієвим бішофітом, ти випив капельки пустирнику, ти зробив собі масаж, розм'яв своє тіло, і ти спокійно там вдягнув масочку, виключив телефон, то ти спеціально, комфортно даєш сигнал організму, що ну все, ми готові до сну, давай нам цей мелатонін. Але в таблетованих варіантах призначаємо або коли людина змінила часовий регіон і треба швидше адаптуватись, або це історія, коли дуже довго людина не могла поспати через там військовий стан, і їй треба ось дати, а вона перезбуджена. Ти вводиш цей медикаментозний сон, щоб хоча б дати організму вже імпульс, що все, ми спимо.
Хоч якось відновитися.
Так.
А ось війна як впливає на рівень мелатоніну?
Звичайно, нічні обстріли позитивно ні на кого не будуть впливати. І що я замічаю в пацієнтів, в людей, коли обстрілів немає, люди ще більше тривожаться і не можуть спати. Ось було таке влітку.
То це як собака Павлова.
Це, да, це умовний рефлекс. Коли у нас був період, здається, влітку, коли кожну ніч волала тривога, і потім хоп, замовчало. Люди гірше почали спати, бо вони такі, як то, я щас просплю тривогу, ви що, мені треба. Бо коли людина встає, йде до укриття з сумками, з дитиною, собакою, цілий день сидить от в такому стані, і під ранок вона вже має йти на роботу, то про який синтез нормального мелатоніну може йти мова?
А як відновити нормальний режим сну і мелатоніну природніми способами?
До природних способів це провітрення кімнати, в якій ви спите. Комфортна температура – це від 18 до 22 градусів. Там для чоловіків нижча температура, бо в чоловіків фізіологічно температура тіла вища. Тому жінки постійно мерзнуть, то нам холодно. Провітрення, свіжий воздух. Потім ми вже починаємо приглушувати світло в квартирі десь з 6 вечора. Бажано, щоб воно було таке жовте, м'яке, непряме. Ми скорочуємо час в телефоні, подивились серіал, фільм, відповіли на повідомлення, все, до побачення. Це прийом вітамінів, мій улюблений магній. З магнієм, до речі, обережно, тому що люди не розуміють, що магній дуже багато форм. Там арарат, таурат, гліцинат, карбонат, оксид, і вони обирають форму магнію. Ну, щось в кращому випадку їм сказав лікар або там фармацевт.
В гіршому випадку це сказав TikTok або побачив на знижці в аптеці такий: о, надо, а те, що від магнію оксиду буде пронос, вони потім такі: та фігня, ваш магній, я, спати на унітазі не дуже зручно. А якщо ти вибираєш магній гліцинат, або ти приймаєш ванну теплу з магнієвим бішофітом, магній він розслабляє м'язи. В тебе знімаються ось ці зажими. Ти вибираєш або зручний одяг для сну, комусь комфортно спати взагалі без одягу. Кому як подобається. Свіжа постіль і відкриття для багатьох моїх пацієнтів, особливо з синдромами розладу уваги, з тривожними розладами. Це важка ковдра. Щоб підібрати свою важку ковдру, це там 7-10% від вашої ваги має бути. І ось це відчуття притиснення, воно дає відчуття комфорту та захисту. І ти швидше розслабляєшся, ніж ось для мене жах, коли я приїжджаю там в Туреччину чи на якийсь курорт влітку, і там серветочка ось ця лежить, якою ти маєш наче так прикритися. Я хожу, як ідіот, така, а у вас немає випадково там ковдри чи флісового пледу, ну щось мені треба, бо 7 кілограмів за собою тягати не дуже зручно. І, звичайно, очистити думки. Як хто очищає думки, це вже і індивідуально, хтось виписує, теж заводить собі блокнотик поноса, де виписує все, що йому не подобається. Хтось спілкується зі своєю коханою людиною, розповідає, як день. І ось такими легенькими кроками вже буде краще відчувати організм.
Останнє питання. А яка є порада, щоб всі ці три гормони були в природньому рівні?
Дофамін, кортизол та мелатонін.
Мелатонін.
Це не дивлячись ні на що, бути дисциплінованим і навіть в умовах війни дотримуватись своєї рутини, адаптуватись під зміни, якщо там вночі були обстріли, ти не йдеш на тренування, ти намагаєшся пошвидше зробити свою роботу і йдеш, лягаєш спати раніше. Це дотримуватись режиму харчування, це не вживати постійно фастфуд, джанкфуд, тому що вона нутритивно, вона низька, ну, ти там не отримуєш нічого корисного. Ти в моменті маєш спалах дофаміну, а потім провал по іншим гормонам. Це має бути проста, але корисна їжа. Це може бути клітковина в вигляді салату, там, та ж сама квашена капуста, гречка зварена зі вершковим маслом та парова котлетка – супер, 10 із 10. І ти можеш навіть після стресу собі дозволити щось солоденьке, але це буде після основного прийому їжі.
Це бути в оточенні однодумців, коли це дуже важливо, коли ти маєш своє оточення, яке тебе стимулює жити, але яке не заганяє тебе піти раніше з цього світу, тому що організм, коли не отримує позитиву від життя, він думає, а нафіга нам взагалі жити, якщо навколо все так погано. І організм починає вмирати. Тому любіть себе, а любити себе – це турбуватись про себе.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.